Пані Юлія, американські вибори. Я попрошу вас просто розставити акценти, наскільки сильно змінюється парламент і взагалі конфігурація влади в силу того, за що сьогодні голосують американці. Ну, не тільки сьогодні, вже понад сорок мільйонів голосів, наскільки я розумію, віддано було в попередньому голосуванні. А, і що це змінює для нас, за вашим висновком?
Давайте почнемо з того, що, в принципі, кожні такі проміжні вибори під, в період каденції одного президента, вони частіше за все демонструють те, що президентська партія, вона втрачає від десяти до двадцяти відсотків традиційно. Тобто, коли це був Трамп, демократи отримали більшість голосів на проміжних виборах. Зараз у нас тенденція до того, що республіканці очікувано можуть отримати більшість в нижній палаті, в палаті представників. Для цього їм потрібно добрати ще тільки п'ять місць, на п'ять місць переважити кількість конгресменів від демократів. А по Сенату ситуація поки що залишається досить щільною, тобто, ймовірно, що республіканці так само можуть взяти там більшість, але вона буде незначною, так само, як зараз демократи в Сенаті мають незначну перевагу над республіканцями. З точки зору того, наскільки це може змінювати політику Сполучених Штатів щодо України, тут потрібно вирізняти декілька аспектів. По-перше, в самій республіканській партії вона традиційно тяжіла до підходу яструбів у відносинах з Російською Федерацією, тобто вона вимагала більш жорсткої зовнішньої політики Сполучених Штатів стосовно Росії. І зараз ті поокремі голоси, які ми чуємо.
Республіканці, я, я наголошую, так, республіканці, але до Трампа.
Да. Да. Республіканці е, до Трампа, але і е, за президентства Трампа, згадайте, саме рішення про перше надання Україні зброї у вигляді джавелінів і, і якраз відбулося за каденції Трампа. Тому всередині табору республіканців е, в нас домінує переважно традиційний підхід, такий яструбиний, е, щодо відносин з Росією. Але останнім часом дійсно ми спостерігаємо окремі по окремі голоси, і, зокрема, їх порушує лідер республіканського меншини зараз в Палаті представників, який може стати спікером Нижньої палати від республіканців, що питання надання допомоги Україні – це не може бути чек просто без, безумовний, тобто має бути дотримана якась певна підзвітність того, як витрачаються ці кошти. І такі, або по окремі інші голоси республіканців, які, які говорять про те, що Україні зараз не потрібно давати більше допомоги, тому що є чимала кількість внутрішніх проблем, давайте звертати увагу на проблеми внутрішні. Сумарно такі голоси, вони не є зараз в домінуючій позиції в партії республіканців, хоча ми бачимо по замірах їх думки кількість республіканців, які вважали, що Сполучені Штати надто велику допомогу надають Україні, у березні цього року сягала близько семи відсотків від загальної кількості республіканців. Зараз ця кількість сягає тридцяти семи відсотків. Тобто бачимо, що тенденція є до зростання, і не виключаємо, що дійсно можуть порушуватися питання обумовлення цієї допомоги Україні і її обсягів. Тепер щодо мотивів, чому республіканці виступають саме з такою позицією, ті, які про це говорять. Це передусім спрямовано не на Україну, це передусім спрямовано на внутрішньополітичну боротьбу і на задоволення безпосередньо Джозефом Байденом як президентом. І до певної міри, якщо хочете, навіть певна ревнощі, якщо не заздрість, до того, що традиційно більш яструбині республіканці, зараз демократи досить ефективно зайняли цю нішу, і пан Байден з його командою, так само демократи в Конгресі, демонструють досить жорстку підтримку України і засудження дій Російської Федерації. Тому деякі оглядачі якраз визначають оцей момент скоріше такий, як ревнощі, тобто забрали одну з ніш, на якій республіканці, власне, і виступали. Тепер далі дивимось. В принципі, за, за цей рік Сполучені Штати надали сумарно в кількості одного року зовнішньої допомоги третій країні безпрецедентну суму. Принаймні те, що було заявлено і погоджено Конгресом, сягає близько шістдесяти мільярдів доларів. Це вже те, на що адміністрація Байдена не потрібно знову звертатися за отриманням згоди Конгресу.
Угу.
Тобто ця сума є вже погоджена. Зараз єдине питання – це якраз...
Можна я тут наголошу, пані Юлія, можна я наголошу, це не всі гроші вже в Україні, це просто ті гроші, які вже погоджені у Сполучених Штатах Америки.
Да, оце саме головне питання, яке ви акцентуєте, тому що дійсно навіть за умови, якби Сполучені Штати надали стовідсотково ту допомогу, яку вони вже пообіцяли Україні, то Україна зараз змогла б значно динамічніше демонструвати результати і на полі бою, і взагалі наша економіка і держава функціонувала більш жваво, тому що за замірами Кільського інституту світової економіки така допомога Сполучених Штатів, яка фактично надійшла вже в Україну з цих шістдесяти мільярдів доларів, сягає десь близько не більше сорока відсотків. Тому навіть якщо це буде зроблено, то в принципі для нас немає критичної важливості зараз, чи буде Конгрес, чи займуть республіканці таку деструктивну позицію, будуть пручатися будь-яким ініціативам Байдена щодо допомоги Україні. І давайте ще не забувати, що в нас вже в принципі набув чинності закон про ленд-ліз, який фактично уповноважує американського президента надавати в розпорядження Україні ту зброю, яку вона буде запитувати, і для цього йому не потрібно додатково звертатися за погодженнями з Конгресом. Тобто він може це видавати одноосібно відповідними президентськими указами, оскільки така процедура передбачена в цьому законі Ленд-Ліз. Тому сумарно, в принципі, дійсно ми можемо очікувати, що можуть бути певні ускладнення у роботи з республіканською партією, хоча вона не однорідна в цьому контексті. Українській дипломатії просто потрібно буде активно в цьому плані працювати, але з точки зору сумарного ефекту результату, всі ці фактори, які я вам назвала зараз, вони є певними запобіжниками тому, того, що ми не маємо очікувати, що буде різкий на сто вісімдесят градусів відхил Сполучених Штатів, да, да, від допомоги.
Угу. Різкого повороту не буде, так? Пані Юлія, дуже багато подробиць, надзвичайно цікавих і важливих, хоча людям не посвяченим може здаватися, о Боже, яка складність, внутрішня американська політика, навіщо нам в таких подробицях розбиратися? А варто, наприклад, ось чому. Традиційно вважається, що ем, саме представники великої промисловості, американського військово-промислового комплексу ближче до фінансування республіканців, були принаймні. А так, це значить, що ось ці ну, постачання зброї Україні, ці вже вісімнадцять цілих дві десятих мільярда військової допомоги, які вже надійшли в Україну від Сполучених Штатів, це, власне, ті гроші, які засвоює ця американська військова промисловість. То, що зараз в змаганні партійному демократи перебирають це джерело фінансування або прихильності до себе більше?
Ну, я б так не сказала, тому що бізнес, він, в принципі, просто орієнтується в тих обставинах, які є. Якщо зараз відкрилися можливості за е, демократичного президента і переважно демократичного конгресу, який був до, до цього дня, е, працювати посилено з використанням державних ресурсів для посиленого розвитку військово-промислового комплексу, то ці компанії будуть співпрацювати з чинною владою. І тому я ж і кажу, саме тому ми говоримо, що всередині табору республіканців немає однорідності щодо, скажімо, там однозначного несприйняття питання підтримки України.
Угу.
Навпаки, лідер меншості в Верхній палаті, в Сенаті від республіканців, він якраз і виступає за більш прискорене надання Україні цієї допомоги і максимально в тих обсягах, яких Україна потребує.
Угу.
Тому тут просто потрібно працювати на
Пані Юлія, ну якщо дуже просто, так, надзвичайно примітивно навіть сказати, от можна собі уявити а, от когось там великого промисловця, зброяра американського, який порівнює програми партії або слухає, про що говорять зараз представники і демократів, і республіканців, і думає, ну хто ж запропонує Україні більше допомоги, от того і буду підтримувати, бо це означатиме, що мої заводи працюватимуть активніше, що вони зроблять більше хаймарсів і а, якось і врешті-решт більше зароблять.
Ну, тут не, не можна так однозначно відповісти примітивним, примітивною відповіддю на це питання, тому що все одно не варто забувати, що є якісь усталені вже довгострокові зв'язки між компаніями і безпосередньо політиками, яких вони підтримують. Тому так просто взяти, переключитися на іншу партію, навряд чи це вийде. Але принаймні це означає, що в будь-якому випадку ті компанії військово-промислового комплексу, які традиційно підтримують республіканців, ну вони будуть підтримувати тих республіканців, які виступають за надання більшої підтримки України. Ну і, в принципі, орієнтуватися в тих можливостях, які буде надавати загальний виконавчий естеблішмент Сполучених Штатів зараз, тому що, незважаючи ні на що, ще два роки Джозеф Байден має залишатися президентом. Хоча республіканці вже зараз говорять про те, що будуть ставити питання процедури імпічменту Байдену через декілька аспектів, і в тому числі через ситуацію в Афганістані, вихід американських військ з Афганістану, і, відповідно, щодо фізичної дієспроможності пана Байдена керувати державою, і є питання так само до діяльності його сина.
Угу. Угу.